Скіли першого і скіли другого порядку. В чому різниця? Часто люди путаються і фокусуються на тих речах, які не так сильно впливають на їхнє становище. Ну, що це означає? От, наприклад, в випадку будь-якого, не знаю, програміста. Скіл першого порядку — це в нього що? Вивчення, там, як писати сайти, чи вміння інвестувати в фондовий ринок США, наприклад. Да? Класно інвестувати в фондовий ринок, але це скіл другого порядку. Перший скіл, основний скіл програміста — це вміння писати код. Все просто. Так само з юристом, так само з маркетологом і так далі. Часто соціум нам підкидає масу важливих речей, які ми хочемо вчити, які ми хочемо знати. І наш мозок так збудований, що він є допитливий. І нам цікаво вивчати щось нове. І ми часто погружаємося туди, куди нам не потрібно погружатись. Для чого я це все веду? Завжди перед тим, як щось вивчати, як щось взнавати, сядь і проаналізуй, як це повпливає на моє життя тут і зараз. Як це повпливає на мій фінансовий стан тут і зараз. Не в розрізі року часу чи місяця часу, а тут і вже. Проаналізуй все, що ти вмієш, виділи скіли першого порядку, скіли другого порядку і фокусуйся на основному, на першому, на те, що впливає на тебе і твій день сьогодні. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся.